Понад сто родин військовослужбовців, загиблих у російсько-українській війні, зібралися вранці двадцять четвертого листопада у селі Вовчинець Івано-Франківської громади, аби створити алею пам'яті полеглих захисників. Акція розпочалася із хвилини мовчання, опісля священник відслужив панахиду за загиблими воїнами. Співорганізаторка акції, дружина полеглого воїна Сергія Батюка Галина Батюк розповідає, сто шістдесят три червоні дуби сьогодні висаджують з ініціативи організації «Родини загиблих захисників і захисниць Івано-Франківська».
Ми хотіли зазеленити якусь територію, щоб люди бачили цю міць і щоб воно на роки залишалося, ну, нагадувало людям, якою гіркою ціною нам дістається мир. Ми дякуємо кожній родині, яка долучилася. Ми дякуємо кожному, хто не зміг, але прийде в цей парк.
Михайло Андрушевський – батько воїна десятої окремої гірсько-штурмової бригади Михайла Андрушевського, який загинув на Харківському напрямку. Чоловік каже, сьогодні посадив дерево на честь сина.
Погано, як батьки хоронять дітей своїх. Але він захищав Україну і, і, і хотів, і казав все, хто не, як не я. Можливі, щоб всюди, де в кожному селі і в кожному місті, щоб алеї були такі, як тут.
Матір загиблого військового десятої гірсько-штурмової бригади Сергія Силкіна Галина каже, що цей сквер нагадуватиме людям, які колись гулятимуть тут, про героїв, що віддали за них життя.
Висадка дерев – це є продовження життя. Хотілося б, щоб ці дерева прийнялися, щоб вони всі зазеленіли. І хай зеленіють, ростуть в пам'ять про наших загиблих героїв.
Бойова медикиня батальйону «Донбас Україна» Олена Кутова прийшла висадити дерево в пам'ять про свого чоловіка Вадима Кутового, який дев'ятого березня дві тисячі двадцять третього року загинув під Бахмутом.
Це пам'ять. Пам'ять, яка буде зберігатись роками. Це дуже символічне місце, тому що мій чоловік тут побудував будинок в цьому районі. Встиг накрити, але не встиг, ніби сімейне таке гніздечко, не встиг пожити там.
За словами співорганізаторки акції Галини Батюк, алею пам'яті поновлюватимуть новими деревами. Також планують встановлювати біля дерев портрети загиблих воїнів. Степан Пенкалюк, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.